Чомусь останнім часом бракує фундаментальних історичних фільмів, а ті, що з'являються, явно не дотягують до тих стрічок, які знімали десятиліттями тому. Завдяки ним ми можемо зануритися в епохи, які сформували наш світ. Від епічних битв до драматичних історій про честь, кохання та життя правителів давнини. Ці фільми вражають своєю масштабністю та емоційною глибиною. Я спробую скласти невеликий рейтинг з п'яти топових історичних стрічок, які варто подивитися, щоб відчути дух минулого. Звичайно, цей фільм отримав багато критики, оскільки розповідь у ньому справді передає поему Іліада не зовсім точно, як описав її Гомер, а місцями повністю змінює сюжет оригіналу, тому фахівці-історики, звісно, незадоволені. На першому місці тут епічна історія про Троянську війну. Фільм вражає своїми масштабними баталіями, харизматичними персонажами та драматичними діалогами. Бред Пітт у ролі Ахіллеса дотепер виринає у сучасних мемах по типу «Хто ти, воїн?», а сцена битви між ним і Гектором залишається однією з найкращих в історії кіно. Звісно, ця історія не лише про війну, але й про кохання, вибір, честь та долю, яка неминуче переслідує кожного героя. На окрему згадку заслуговують батальні сцени. Масштаб і видовищність боїв вражають навіть зараз, через десятиліття після виходу фільму. Тисячі статистів, детально опрацьовані костюми та декорації – все це створює відчуття справжності того, що відбувається. Битва за пляж, дуель Ахіллеса та Гектора, штурм Трої – кожен епізод знятий з таким розмахом, що дух захоплює. Попри всю ефектність фільму, Троя швидше роздум про природу війни, честь, любов і долю. Фільм порушує вічні питання: що рухає людьми в їхніх вчинках, де грань між боргом та особистим життям, що важливіше – слава чи життя. Хронометраж фільму може здатися надмірним для глядачів. Динаміка розповіді видавалася цілком органічною, але, можливо, комусь картина видасться затягнутою. Але з іншого боку, розділити перегляд на дві частини – ідея не найгірша.
Друге місце в цьому рейтингу посідає «Гладіатор» – фільм, який повернув інтерес до історичного кіно на початку двохтисячних. В ньому Рідлі Скотт розповідає історію римського генерала Максимуса, якого грає Рассел Кроу, який в нагороду від влади за сумлінну службу втратив все. Батько вбитого сина, чоловік убитої дружини, засуджений генерал, перетворений на раба. Він стає гладіатором, щоб помститися за смерть своєї родини. Цей фільм свого часу отримав п'ять Оскарів і залишається зразком епічного кіно. І хоча через двадцять чотири роки був знятий «Гладіатор два», він і близько не зрівняється з неперевершеним оригіналом. Третє місце – ще один шедевр від Рідлі Скотта, який переносить нас у епоху хрестових походів. ЦарствоНебесне доносить нам історію молодого коваля Баліана, якого грає Орландо Блум, який опиняється в серці конфлікту між християнами та мусульманами. Фільм вражає своїми масштабними баталіями, моральними дилемами та глибоким дослідженням релігійних і культурних протиріч. Окрім чудових акторів, фільм має й інші переваги, серед яких чарівні краєвиди та декорації, шикарні костюми та прикраси, відмінний музичний супровід. Чесно кажучи, був впевнений, що над фільмом працював Ганс Циммер, але, як виявилося, його замінили іншим композитором. Звичайно, картина відрізняється великою кількістю вбивств та крові, але це цілком виправдано, адже нам показують безглузду війну, та й для того часу все це було гаразд. Ну і саме основне – глибока філософія правителів, саме те, що відокремлює його від інших стрічок. На четвертому місці КорольАртур, який пропонує новий погляд на легенду про лицарів круглого столу. Це є неймовірна картина, справжня знахідка для любителів історичних фільмів.
Звичайно, все те, що відбувається в ній, не більше, ніж фантазія сценариста і режисерів, заснована на фольклорних історіях і легендах. Однак це не зменшує красу сюжетної лінії та високий професіоналізм людей, які її створили. Фільм справляє приємне враження і дотепер викликає бажання переглянути його у вільний час. Автори картини спробували втілити історію з англійських легенд та епосів, присвячену часом найзагадковішому правителю Британії часів раннього середньовіччя королю Артуру. Як напевно всім відомо, навколо цієї історичної особистості складено безліч чуток про його надздібності. У фільмі ж головний герой показаний звичайною, але дуже неординарною людиною, прекрасним військовим тактиком і стратегом, не обділеним гостротою розуму. Художня складова стрічки зведена до оригінальності використаних декорацій. Режисер не став нагромаджувати картину спецефектами, віддавши перевагу мальовничим сценам на природі. Звичайно, є епізоди, в яких комп'ютерна графіка була використана, у таких як, наприклад, сцена на замерзлому озері, але на екрані це виглядало не критично. Якщо говорити про найкращі історичні фільми, «ХоробреСерце» займає особливе місце. Це не просто історична драма, а справжній маніфест боротьби за свободу, знятий з розмахом і емоційною глибиною. За сюжетом події розгортаються в тринадцятому столітті, коли Шотландія перебувала під гнітом Англії. Після жорстокого вбивства дружини шотландський воїн Вільям Воллес, якого грає Мел Гібсон, піднімає повстання проти тиранічного короля Едуарда Першого Довгоногого. Воллес перетворюється на легенду, ведучи своїх людей у нерівну, але відчайдушну боротьбу за незалежність. Що робить фільм особливим? Неймовірні батальні сцени, зняті без комп'ютерної графіки, вони виглядають жорстко й реалістично. Сильний головний герой. Воллес не просто воїн, а лідер, який надихає своїх людей. Зворушлива історія кохання. Музика Джеймса Горнера, саундтрек став культовим і додає епічності кожному моменту. Фільм далекий від історичної реальності, однак усі ті неточності не заважають фільму бути одним з найвеличніших історичних епосів, а фінальна сцена з криком «Свобода!» – один із найсильніших моментів в історії кіно.
Ці фільми розповідають про героїв, які змінили історію. Вони боролися за свободу, честь і майбутнє своїх народів. Їхні битви відлунюють крізь століття, а їхні історії залишаються безсмертними. Велетенські імперії, легендарні королі та безстрашні воїни. Усе це оживає на екрані, змушуючи нас відчути подих минулого. Чи змінили б вони хід історії, якби події склалися інакше? Який з цих фільмів твій улюблений? А можливо, є інший історичний фільм, який вам до вподоби? Напиши в коментарях.